Тарас Шевченко – пророк сьогодення. Його твори відтворюють події, які зараз відбуваються в нашій країні. І сьогодні, в час протистояння російським окупантам, пророчі слова звучать як ніколи актуально та є символом визвольної боротьби українського народу.
Прокинься, кобзарю, подивися на світ. Що ти бачиш? Свою Україну? А правда змінилась за стільки літ, перетворилась на руїну. Прокинься, Тарасе, ти бачиш війну? Чи чуєш звуки гарматні? А там наші хлопці хвилину важку ідуть, щоб воювати. Прокинься, наш батько, ти бачиш під небом? Літа чорний ворон та й кряче, а там подивися, сидить бідна мати, над рідним синочком плаче. Прокинься, пророче, тут люди вмирають, тут жити неможливо, нелюди бідних діток стріляють, та їм це все неважливо. Прокинься, поете, скажи, що вже скоро сонечко світитиме ясно, що не буде війни і все стане добре, а життя буде прекрасно.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ой, де люди, наша слава, слава України!
Матусю, а правда, що небо на залізних купах?
Так, синку, правда. Не спиться, Тарасику?
Ні. Матусю, а чому так багато зірочок на небі?
Бо коли людина в світ приходить, Бог свічку запалює. І горить та свічка, доки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, бачив, матусю. А чому одні зірочки великі та ясні, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь тліє. А коли людина добра, любить людей, робить їм добро, світло такої свічки далеко видно.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя зірочка світила найясніше.
Старайся, мій хлопчику, старайся.
І золотої, й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мені здається, що се я, що це ж то молодість моя, мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки.
Для кожного свідомого українця не просто поет, талановитий митець, але ще й апостол правди, заступник знедолених, великий патріот та один з найбільших революціонерів нашого народу.
Гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божі добрі ребра серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судити. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісити кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Коли вона прокинеться? Коли одпочить ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики, вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кривавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю. Й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сліз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками втопить в сльозах вдвоїних, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сліз, а батькових старих, кривавих, не ріки, море розлилось. Криваве море. Слава, слава, слава і псарям, і гончим, і катам, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Великий сину України, до тебе думкою ми линем, перед тобою голову схиляєм і твори, мов молитву читаєм.
Для нас ти взірець безмежної любові до рідної землі, до батьківської мови. Ти вчиш нас незламності волі, вчиш не згинатися під утисками долі.
Твоє святе імення на весь світ звучить. Кобзарю, ти живий донині й вічно будеш жить.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов.
До рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю Кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю Кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калина білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю Кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій Кобзарю святий.
У діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле Як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чом вранці сопілкою сяде на могилі? Чом вранці сопілкою сяде на могилі? Подивися, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. На чужині гине.
Рива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Ех, якби знала.
Полини гойдаються по косах, сонце заховало сніг свій. Ти, дівчино, витри тихі сльози, проводжай коханого у бій. Ой, на кого ж ти мене покинув, то на що мені таке є зло? Простягнула гілочку полину, це тобі на згадку про Полинова доля, полинова, гіркотою серце опіка, а дівчина тужить знов і знову, виглядає свого козака. Сміло йде козак до бою, воріженьки гинуть на очах, а вночі кладе під головою зілля подароване дівча. І у сни приходять візерунки, рідна хата, білі рушники, і дівочі ніжні поцілунки, і тепло вологої щоки. Полинова доля, полинова, гіркотою серце опіка, а дівчина тужить знов і знову, виглядає свого козака. А під ранок бій такий кривавий, скільки наших хлопців полягло, він останнє зустрічах заграло, не вернув до милої в село, не побачив волошкові очі, не зустрів жаданої весни. У журбі дівчина дні й ночі, і колише вітер полини. Полинова доля, полинова, гіркотою серце опіка, а дівчина тужить знов і знову, виглядає свого козака. Полинова доля, полинова, Гіркотою серце опіка, а дівчина тужить знов і знов, виглядає свого козака.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце гарно на світі усім, як я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, й думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв.
Сховало сонце за горою, туман легенький землю вкрив, шепоче вітер з осокою, гайок зелений потемнів. Шепоче вітер з осокою, гайок зелений потемнів. Далеко співи десь лунають, на небі зорі миготять, отари з поля поспішають у холодочок відпочить. Отари з поля поспішають у холодочок відпочить. Блакитне небо горнуло усю рослиність всіх людей, село в садочках потонуло, затьохкав пісню соловей. Село в садочках потонуло, затьохкав пісню соловей. Моя Вкраїно, мій ти раю, ти чарівниченько моя, я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати хочу я. Я без кінця тебе кохаю, Ще більш кохати хочу я.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша. Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така, не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, Вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. За Україну!